Дня, давайте розпочинати. Дозвольте представитись, я Штанге Ольга Миколаївна, заступник директора наукової бібліотеки університету. Велика увага в нашому університеті приділяється культурі академічної доброчесності. З метою популяризації основ інформаційної культури та академічної доброчесності, підвищення рівня обізнаності усіх учасників освітнього процесу університету бібліотека розробила чек-лист дотримання академічної доброчесності в Харківському національному університеті міського господарства імені Олексія Миколайовича Бекетова, з яким рекомендуємо ознайомитися самостійно. Тут ви можете дізнатись про кодекс честі ХНУМГ імені Бекетова, положення про академічну доброчесність та систему запобігання плагіату, положення про комісію питань з етики та академічної доброчесності. Також ознайомитися з сервісом Strike Plagiarism, який протидіє академічному плагіату. В чек-листі подані матеріали з академічної доброчесності, які представлені на сайті бібліотеки. Це вебінари та презентації з даної тематики. Важливою складовою академічної доброчесності є правильне оформлення цитувань і посилань в наукових роботах. Цитата – це дослівно наведений уривок з будь-якого опублікованого тексту з подальшим бібліографічним посиланням на його автора і джерело цитування іншою особою. Використовується для посилань на авторитетні думки експертів у певній галузі, підтвердження власної точки зору, надання власних аргументів, критичного аналізу того чи іншого твердження. Не можна цитувати ненадійні джерела, переобтяжувати текст цитуваннями, щоб цитати йшли одна за другою без авторського пояснення. Всі цитати, що наводяться в науковій роботі, повинні бути самостійно перевірені за першоджерелами. Така перевірка дозволить уникнути дублювання можливих помилок, допущених іншими авторами при цитуванні першоджерела, а також дозволить упевнитись в точності трактування цитованих слів. Але бувають випадки, коли оригінал документа втрачено чи знаходиться під грифом «секретно», або немає можливості фізично ознайомитися з самим документом, або цитований текст відомий із запису слів автора у спогадах іншої особи. Тоді цитаємо, цитуємо за цитатою, посилаємось на автора цитати. Далі, будь ласка. На початку підрядкового посилання наводимо пояснювальні цитати. Наведено за, цитовано за і зазначаємо джерело, з якого запозичено текст, наприклад, як ви бачите на цьому слайді. При цитуванні фрагментів тексту іноземних джерел цитати слід приводити мовою основного тексту роботи в авторському перекладі. Якщо автор не впевнений у коректності перекладу, рекомендується використовувати парафраз. Прізвища іноземних авторів наводяться згідно з першоджерелом. В українському тексті спершу пишемо україномовне прочитання автора, а в дужках приводимо оригінальне написання прізвища та ініціалів, як показано на цьому слайді.
Зверніть увагу, що у списку використаних джерел назви іноземних публікацій, прізвища, ініціали авторів та решта бібліографічної інформації вказуються мовою оригіналу. Існують такі види цитувань – пряме і непряме. Пряме цитування – це дослівне відтворення оригінального тексту. Академічний етикет вимагає точного відтворення цитованого тексту, оскільки найменші скорочення наведеної цитати можуть викривити сенс, який був вкладений автором. Текст цитати беремо в лапки і наводимо у тій граматичній формі, в якій подано у джерелі, із збереженням авторського написання. Пряма цитата необхідна там, де важливо все сказане автором, аж до інтонаційних нюансів і стилю. Наприклад, коли в цитованому джерелі представлений оригінальний погляд на питання, міститься широке визначення авторського трактування предмета дослідження. Коли використовується поширена цитата на підтвердження особистих висловлювань. Коли позиція автора піддається критиці або повністю наводиться найбільш характерні і вразливі місця його творів. Коли аналізується сам текст, особливості авторського стилю. Наступне. На даному слайді ви бачите приклад прямої цитати у лапках, а в кінці у квадратних дужках вказано джерело і сторінка, на якій взято цитату. Цитування повинно бути повним, без довільного скорочення цитованого тексту. Але є випадки, коли пропуски в цитаті допускаються. Пропуски слів в цитаті виправдано, коли відний текст дуже довгий або пояснюючи авторські звороти помпезні та витіюваті, не несуть важливого змістовного навантаження, але всередині речення міститься зерно, яке ми хочемо взяти за основу думки. Пропуск має бути настільки чітким, аби не викривити реальної суті тексту. При скороченні цитати обов'язково пропуски позначаємо відповідними знаками. Пропуск на початку, всередині, кінці цитати позначаємо трьома крапками. При пропуску одного або декілька речень три крапки беремо в кутові лапки. На наступному слайді ви бачите приклади скорочених цитат з пропуском слів і навіть речень. Наприклад, поміркуймо над такими словами Григорія Сковороди. Навчання – це втіха. Бувають випадки, коли в цитаті є терміни, тоді саме цитування беремо в лапки ялиночки, а термін у круглі лапки, як показано у прикладі на слайді. Тепер переходимо до непрямого цитування. Це виклад думок ідей іншого автора своїми словами, при якому використовується перефразування або узагальнення. Перефразування – це передача оригінальних ідей власними словами зі зміною структури речення. Коли варто використовувати перефразування? Цитата занадто об'ємна для прямого цитування, коротке викладення змісту теоретичної концепції або результатів дослідження. Для перефразування слід вибирати лише головні, істотні моменти повідомлення.
Перефразування стосується лише змісту ідеї того, хто говорить, а не його почуттів і ставлення до цієї ідеї. Як перефразувати текст? Використовуйте власні слова для використ... для висловлення чужих ідей, то додавайте посилання. Використовуйте різні типи лексики одного і того ж значення. Змінюйте порядок слів та структуру тексту, об'єднуйте речення. На даному слайді ви можете бачити приклади перефразованого тексту з прямої цитати на непряму, з якими можете потім самостійно познайомитися. Також можна текст узагальнити. Узагальнення – це викладення основних положень оригінального твору великого обсягу власними словами для уникнення надмірного цитування. Як узагальнити текст? Виділяти основні положення та ідеї тексту оригіналу. Максимально звільнити текст від допоміжних елементів та додаткових авторських пояснень. Надавати власні міркування щодо здійснення узагальнення. У ролі узагальнюючих слів найчастіше виступають іменники, займенники, прислівники. Іменники та займенники, що виступають узагальнювальними словами, завжди узгоджуються за відмінками з однорідними членами, яких вони стосуються. Інколи між узагальнювальним словом і однорідними членами виникає пояснювальний зв'язок, який передаємо словами «а саме», «наприклад», «тобто». Перед таким словом ставимо кому, а після – двокрапку. Наступний слайд нам демонструє приклад узагальнення з великої цитати прямої на узагальнюючу. Сигнальні фрази, які можна використовувати при цитуванні. Як зазначає автор, дослідник констатує, автор пише, науковець наголошує. При цитуванні у тексті наукової роботи кожна цитата повинна супроводжуватися посиланням на джерело відповідно до Д С Т У вісімдесят три нуль два дві тисячі п'ятнадцятого року, бібліографічне посилання. Посилання – це сукупність бібліографічних відомостей про цитований, розглядуваний або згадуваний в тексті документа інший документ, необхідних і достатніх для його загальної характеристики, ідентифікації та пошуку. Існують такі види бібліографічних посилань. За місцем розташування в документі – внутрішньотекстове, позатекстове, підрядкове. За складом елементів бібліографічного запису – повне або коротке. За ознакою первинності або повторності згадування твору в тексті – первинне або повторне. Внутрішньотекстове посилання застосовується, якщо значна частина відомостей про об'єкт посилання внесена до тексту документа. Наводиться в круглих дужках безпосередньо тексту документа. Знак крапка й тире замінюють знаком крапка. Повна або коротка форма. Наприклад, як наведено у прикладі на цьому слайді.
Наступний вид – підрядкове посилання. Його розміщують у нижній частині сторінки, відмежовуючи від основного тексту горизонтальною рискою. Пов'язують його із текстом документа за допомогою знаків виносків, які подають на верхній лінії шрифту після відповідного фрагмента в тексті. Застосовують наскрізне нумерування в межах усього документа чи в межах його окремої глави. Відомості про згадуваний документ, опублікований іншою мовою у бібліографічних посиланнях, наводять мовою оригіналу. Наприклад, як зображено на цьому слайді. Підрядкове бібліографічне посилання можна наводити також у повній або короткій формі. Повне бібліографічне посилання містить усі обов'язкові елементи, що використовують для загальної характеристики, ідентифікування й пошуку об'єкта посилання. Коротке бібліографічне посилання містить частину обов'язкових елементів, які використовують тільки для пошуку об'єкта посилання. Цю форму застосовують, якщо частину відомостей про джерело цитування подано в тексті. Приклад повної і короткої форми посилання ви можете бачити на даному слайді і потім самостійно ознайомитися. Наступний вид посилання – це позатекстове. У даному прикладі ви можете бачити після тексту у квадратних дужках спочатку подаємо посилання на номер джерела, а потім через кому номер сторінки. В свою чергу ці види посилань бувають повторними. Бібліографічне посилання на один і той ж самий документ або його частину наводять у скороченій формі, за умов, що всі потрібні для ідентифікування та пошуку цього документа бібліографічні відомості зазначено у первинному посиланні на нього. У повторному бібліографічному посиланні на документ, авторами якого є одна, дві або три особи, подають заголовок бібліографічного запису, основну назву та номер сторінки. Якщо авторами документа є чотири та більше осіб, у посиланні на нього подають основну назву та номер сторінки. Зверніть увагу на екран, тут показані приклади різних видів повторних посилань. Також є комплексні посилання. Якщо в комплекс... Якщо в посиланні використано кілька об'єктів посилань, їх об'єднують в одне – комплексне. Вони бувають також внутрішньотекстові, позатекстові, підрядкові, а також можуть містити первинні та вторинні посилання. Бібліографічні посилання у складі комплексного розділяють між собою знаком крапка з комою. Якщо кілька бібліографічних посилань у складі комплексного мають ідентичні заголовки, у другому і наступних посиланнях ці заголовки можна замінити словами «його ж», «її ж», «їх же». Давайте розглянемо бібліографічні посилання на електронні ресурси. Їх складають як на електронні ресурси загалом, так і на їхні складники, згідно з загальними правилами.
Джерелами інформації для складання бібліографічного посилання на електронний ресурс є титульний екран, основне меню, програма, головна сторінка сайту чи порталу, що містять відомості про автора, назву, відповідальність, перевидання, місце та рік видання. Довгу електронну адресу можна переносити на наступний рядок. У цьому разі останнім у першому рядку має бути знак навскісна риска. Слова «режим доступу» можна замінювати абревіатурами U R L або U R I. Якщо електронний ресурс має унікальний ідентифікатор D O I, замість електронної адреси стандартом рекомендовано зазначати його ідентифікатор, як показано у цьому прикладі. У бібліографічному посиланні на електронний ресурс локального доступу – це дискети, касети, картридж. Після вихідних даних подають відомості про кілька фізичних одиниць та вид носія інформації. У дужках можна подавати відомості про вид оптичного диска, як на цьому прикладі. Тепер розглянемо бібліографічне посилання на архівний документ. Це посилання дає можливість ідентифікувати його та визначити місце знаходження в архіві, музеї, бібліотеці. Бібліографічне посилання на архівний документ може містити такі елементи: заголовок бібліографічного запису, основну назву документа, відомості, що належать до назви. Відомості про відповідальність. Це відомості про осіб, організації, які брали участь у створенні документа, пошукові дані архівного документа, примітки. До пошукових даних архівного документа відносять такі відомості: назву архіву, номер архівного фонду, номер опису, номер справи за описом, місце знаходження об'єкта посилання. Далі. Назву архіву подають у вигляді абревіатури чи скорочення, які прийнято в архівній галузі. Розшифрування абревіатури наводять у списку скорочень, який подають до тексту. Якщо списку скорочень немає, назву архіву подають повністю або скорочують окремі слова та словосполучення. Повну або скорочену назву архіва можна подавати після абревіатури. Наприклад, як ви можете бачити на екрані. У повторному бібліографічному посиланні назву архіву наводять у вигляді абревіатури або в скороченій формі. У бібліографічному посиланні на архівний документ відомості про об'єкт посилання відокремлюють від пошукових даних знаком дві навскісні риски з проміжками до та після нього. Для позначення пошукових даних архівного документа використовують скорочення слів, які ви бачите на екрані: F – фонд, О Б – опис, О Д З Б – одиниця зберігання та інше. Між елементами пошукових даних ставиться знак крапка.
На цьому слайді ви бачите різні види посилань на архівні документи, з якими ви можете ознайомитися самостійно. При посиланні на окремі фрагменти джерела, такі як таблиці, ілюстрації, цитати, слід вказувати номер сторінки, а також номер ілюстрації або таблиці, як приведено на прикладі на цьому слайді. Якщо берете зображення із соціальних мереж, треба теж робити посилання, що є важливим для дотримання етичних стандартів. Завжди вказуйте ім'я автора або назву профілю разом із прямим посиланням, якщо це можливо. Якщо платформа підтримує клікабельні посилання, надайте посилання на перше джерело або профіль автора. Така практика не лише засвідчує авторство, але й заохочує залученість та автентичність. Якщо ви ділитесь власною роботу, роботою, просте зазначення авторства, наприклад, фото, знак копірайт, ваше ім'я, і цього буде достатньо. Правильне цитування в соціальних мережах зміцнює довіру до вашої аудиторії та демонструє повагу до інтелектуальної власності. Якщо в тексті подається посилання відразу на декілька джерел, їхні номери оформлюються через крапку з комою в одних квадратних дужках з врахуванням пробілу між ними. Наприклад, як ви бачите на цьому слайді. Як робити посилання у науковій роботі? Відкритий документ знайдіть на верхній панелі блок посилання, натисніть на нього. Знайдіть блок зі зносками та посиланнями. Для оформлення підрядкового посилання натисніть пункт «Вставити виноску». Заповніть параметри. Нумерація та оформлення автоматичні. В блоці із оформленням посилань та керуванням джерелами зручно складати бібліографічні посилання та список використаної літератури. Формат підбирається у графі «Стиль». За допомогою цієї опції автоматично вбудовується список літератури та цитовані праці. При вставці посилання можна додати нове джерело або використовувати архівні дані з внутрішньої бібліотеки. Хочу додати корисні поради, як робити посилання. У наукових текстах прийнято вказувати ініціали цитованих авторів перед прізвищем, а не після нього. Не рекомендується писати імена цитованих авторів повністю, навіть якщо їх імена добре відомі. Не рекомендується починати абзац з ініціалів та прізвища цитованого автора. Наприклад, рекомендується на думку Івана Франка. Не рекомендується Іван Франко казав. Ініціали цитованого автора слід відокремлювати від прізвища пробілом із використанням нерозривного пробілу, тобто тонкої шпації. Його можна робити за поєднанням клавіш контрол-шифт пробіл.
Більш детально і повно з бібліографічними посиланнями на різні види документів і їх прикладами складання можна знайом-, ознайомитись у методичних рекомендаціях, які були розроблені фахівцями бібліотеки згідно з національним стандартом Д С Т У вісімдесят три нуль два дві тисячі п'ятнадцятого року бібліографічне посилання, загальні положення та правила складання, які знаходяться на сайті бібліотеки у вкладці для користувачів у підрозділі «На допомогу читачу». Бібліотека завжди готова надати допомогу своїм користувачам. Як з нами зв'язатися? Це можна зробити за наступними контактами, які ви бачите на екрані. Усі матеріали, відео, презентація будуть доступні на сайті бібліотеки, і ви зможете передивитись їх у зручний для вас час. Якщо є у кого які питання, будь ласка. Якщо нема, дякую за увагу і чекаю вас двадцять першого листопада на вебінарі. Поговоримо про бібліографічний опис документів. Дякую за увагу.